Дорога Церква Христова, брати та сестри, слава Богу! Господь дає ще нам благоприємний час, і добре є те, що ми приходимо у церкву, що ми приходимо в дім молитви і тут шукаємо нашого Господа. Слава Богу! Дорогі брати та сестри, в Слові Божому в Новому Завіті Лука описує дві події, вони є дуже близькими. Написано, що Захарія прийшов за звичаєм у дім Божим за своєї черги служити у храмі. Є також написано, що Симеон – це чоловік, якому було звіщено, що він побачить народження Ісуса Христа, і написано, що він прийшов від натхнення від Святого Духа. Два е, таких описані дві події. То, брати та сестри, в мене питання до вас. Ми прийшли за звичаєм чи від натхнення від Святого Духа? Далі я буду говорити, зрозумієте, чому задавав це я запитання. І вже сьогодні в першій проповіді було сказано багато думок, і було сказано про те, що ми живемо з адамовською природою, із якою потрібно боротися, яку потрібно перемагати і її умертвляти духом. Я зачитаю місце Слова Божого, де теж говориться про цю боротьбу. Це апостол Павел писав до Римлян сьомого розділу з вісімнадцятого віршику такі слова і до кінця вже цього розділу. Римлянам сім, вісімнадцять і до кінця розділу. «Бо знаю, що в мені, тобто в тілі моєму, не живе добро, бо бажання добра є в мені, але щоб виконати те, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю те, а гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішнім чоловіком находжу насолоду в законі Божому, та бачу в членах моїх інший закон, який воює проти закону розуму мого і підневолює мене законом гріховним, який перебуває в членах моїх. О, нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу закону Божому, а тілом закону гріха. Ось так апостол Павел, пишучи післання до римлян, він описував ту боротьбу, яка відбувається в людині. І коротко згадаю, що він каже, я хочу робити добро, Я знаходжу насолоду в законі Божому. Я думаю, та людина, яка дійсно щиро підходить до Біблії, до Писання, до Нового Заповіту, вона бачить, наскільки прекрасні заповіді Божі, наскільки вони є добрі, наскільки вони досконалі. Але як приходить діло до того, щоб виконати, щоб зробити, то написано в російському перекладі «предлежить мені злоє». Я зібрався робити добро, але чомусь в житті моє, моєму воно повертається в зло. І він описує цю боротьбу і каже, яке же ж рішення? І він каже, що нещасна я людина, хто мене визволить від тіла смерті цього? І далі він каже, е, і каже так: дякую Богу моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. І в цих словах ми розуміємо, що тільки любов нашого Господа Ісуса Христа і дія Святого Духа може нам дати сили для перемоги над гріховним тілом нашим. Також в Галатів п'ятий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш, Галатів п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, п'ятого розділу написано так. «Я говорю, духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться так, що ви не робите те, чого б хотіли. Якщо дух вас провадить, то ви не під законом». І тут теж апостол Павел ту саму затрагує тему, що і в Римлян, говорить до церков галатійських і каже, що є дві природи, які воюють між собою. Це дух, це є віра, яка приходить від, від Слова Божого, від віри в Ісуса Христа. І також є плоть, яка плотська природа, має теж свою силу. І він закликає до того, щоб люди жили, щоб галати жили за духом, не за тілом, не за своїми пожаданнями неправильними, гріховними, але щоб жили за духом. І, друзі, я думаю, кожен християнин в своєму житті, він намагався жити за духом. Він намагався прикладати зусилля для того, щоб виконувати Слово Боже, для того, щоб дивитися в Писання і так, як поступав і Ісус Христос і апостоли, старатися так само виконувати це. Але він стикався з однією проблемою, що його зусиль було мало. Можливо, він мало читав Слово Боже, постився мало, молився, не шукав Божого лиця в повноті, як то потрібно було.
І приходило якесь певне розочарування. І сьогодні, друзі, я хочу говорити над певними вправами, які повинні бути в житті християнина. Ми слухали от таку частину, як воно все пояснюється, як Слово Боже говорить, є плотська природа, є духовна природа, і як потрібно боротися і те. А сьогодні я хотів би зосередитися на, на, на практичних моментах в житті нашому, як нам жити за духом, щоб не чинити пожадання своєї плоті, своїх неправильних бажань. І ось Слово Боже говорить про те, що потрібно прикладати певні зусилля. І є певні духовні вправи, які повинні ми виконувати, і виконувати повинні їх регулярно. Якщо порівняти із фізичними вправами, друзі, я думаю, що ви згодитеся, починати завжди непросто. Можливо, багато хто з вас і приймали певне рішення зранку, в п'ятницю, там, чи в понеділок, в основному в понеділок з першого робочого дня, я буду виконувати вправи фізичні. Ну, але коли б діло доходило до того, щоб їх виконати, тяжко все було. Інколи спали довше, інколи щось собі інше дозволяли і не робили вправи. І Слово Боже, воно порівнює взагалі вправи і говорить, і якщо прослідкувати у Новому Заповіті слово «упражнення», воно там зустрічається чотири рази. І про три з них я сьогодні хотів би говорити. Четверту не, за, не, сьогодні не піднімаю, бо там написано, що вправи тілесні, вони, ну, мається на увазі наші фізичні, вони мало корисні, але я думаю, що в певній мірі вони і корисні, але корисні мало. І сьогодні говорю за три ті вправи духовні, які Слово Боже нам, нас закликає їх виконувати. І перше, це записано перше Тимофія, четвертий розділ з сьомого по восьмий вірш. «Негідних і бабських бойок цурайся, а вправляй себе в побожності. Бо тілесна вправа мало корисна, а благочестя корисне на все, маючи обітниці життя теперішнього і майбутнього». Тут апостол Павел пише своє післання до Тимофія, до молодого служителя, і каже, тобі потрібно упражнятися, в російський текст дає, упражняй себе в благочестії. Вправляй себе в побожності. І якщо ми читаємо Слово Боже, там ясно Слово Боже дає оприділення, що таке побожність. Там написано, що істинна побожність – це є те, щоб приглядати за сиротами і вдовами, в їхніх скорбах, скорботах приймати участь, щоб їм допомогти, і берегти себе неоскверненим від цього світу.
Ось що істина є побожність. І апостол Павло закликає, що ми повинні вправлятися, ми повинні робити. І тут, знаєте, ми можемо з такими стикатися речами, що немає натхнення, немає робити того чи іншого натхнення. Друзі, якщо ми не будемо вникати в Слово Боже і заставляти себе робити, не прийде натхнення. Не буде приходити натхнення. Інколи хочуть люди ходити на служіння тільки по натхненню, але воно так не працює. Потрібно приходити за звичаєм, прийде і натхнення. Но інколи буває, і ми приходимо на служіння, бо читаємо Слово Боже із натхненням, почули гарну проповідь, у нас відбулася гарна розмова, ми наповнилися Божою благодаттю, і приходить це натхнення, і ти думаєш, о, коли б це вже вечір піти на служіння, послухати Слово Боже, твоє серце запалив Дух Святий, але коли, опускаючись ці життєві турботи, буває, не приходить натхнення, бо серце отяжеліло. І там потрібно себе заставити прийти за звичаєм для того, щоб прийшло і натхнення жити тобі далі по Слову Божому. Також другу вправу, яку Слово Боже нам сьогодні велить виконувати в своєму житті, це друга вправа, упражнення, це перше Коринтянам, сьомий розділ, п'ятий вірш. Я зачитаю буквально середину віршику. Там написано так, що перебувати в пості та молитві. Російський переклад синодальний, на мою думку, дає краще, кращий переклад цього місця. І він говорить так, що упраж-, упражнятися в пості і в молитві. Прикладати зусилля для того, щоб бути в пості і для того, щоб в молитві. І навіть коли, можливо, немає натхнення молитися або взяти піст, хоча люди духовні, вони і ці речі відчувають, потрібно заставляти себе молитися, і я вірю в те, що і прийде натхнення. Якщо ми почнемо поститися, шукати Божого лиця, смиряти свою плотську природу, то прийде і натхнення. Взагалі, якщо подумати, для чого піст? Утримання від їжі, і можна сказати, як це духовно впливає? Ті люди, які постили, вони знають це, як впливає. Для чого взагалі люди постять? Для того, щоб смиритися, це одне найперше перед Богом, це свої певні пожадливості, певні думки, певні неправильні напрямки, якісь відіння, їх притушити всередині себе, пригнічити свою плотську природу і розположити своє серце до того, щоб чути голос Божий, до того, щоб вникати в Писання, щоб природа духовна, вона відроджувалася.
І коли немає натхнення, приходьте по звичаю, прийде й натхнення. І коли ми будемо отримувати після поста Божі благословіння в подальшому, наш пост він стане нам приємний. Хоча і наша природа, вона буде супротивлятися, тому що це їй некомфортно, це їй незручно, це їй нехорошо. Також, друзі, третя вправа, яку Слово Боже нам говорить, духовна вправа, записана Титу, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Титу три чотирнадцять. Нехай і наші вчаться дбати, дбати про добрі діла, в задоволенні необхідних потреб, щоб не були е, безплідні. І російський переклад, знову повертається до нього синодальний, пише так: «Упражнялись в добрих ділах, щоб і наші упражнялись в добрих ділах». І ось, друзі, третє, що Слово Боже нам рекомендує, це старатися виконувати і старатися робити добрі діла, упражнятися в цьому, розум... бачити потребу ближнього, бачити його переживання і приймати в ньому участь, де б ми то не знаходилися. І, друзі, нехай нам у цьому допоможе Господь. Щоб ми, знаючи все те, що Слово Боже нам рекомендує, повірте, що коли ми це будемо виконувати, оці вправи, які Слово Боже нам говорить, наша плотська природа буде розпинатися. Наша плотська природа буде помирати, вона буде пригнічена, а там буде робити роботу Дух Святий всередині. І виконуючи ці справи духовні, ми будемо зростати духовно. І хай нам, хай нам у тому допоможе Господь, тому що Він тільки це робить Духом Святим. Тому, друзі, пам'ятаймо про те, що Слово Боже нас закликає. Воно не каже і не ставить умови, ну, якщо в тебе буде там якийсь настрій, то тоді ти можеш відкрити, почитати, помолитися, попоститися, зробити добре діло. Ні, Слово Боже каже, тобі потрібно це робити. Воно зобов'язує людину приходити і виконувати Слово Господнє. Друзі, нехай нам усім Господь допоможе, а ми прикладаємо свої зусилля, і Бог обов'язково нам поможе. Амінь.